Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, потужне усилення на трьохзіркових героях без червоного кольору. Топ двадцять п'ять, обор... О, оборона взагалі не тримає. Ну що ж, давайте будемо атакувати, подивимось. Можливо, в атаці буде краще. Так, три фіола, два жовтих. Угу. Може тоді краще взяти фіолів, зелених залишити і взяти фіолетового, ну, цього ж Бальтика до Тайрума. Єдине, що один лікар тільки Фаєс виходить. А тут так непогано прокачані герої. М. Ну, давайте спробуємо, поїхали, подивимось. Так, ну що ж зелене маємо? І трішки маємо фіолів. Ну, давайте розпочнемо з четвірочки зеленої, там комбо полетить. Так, добре. Тепер четвірочка ось так. Чудово. Спробуємо зарядити Брієну. Угу. Фаєзік отримав дуже-дуже потужно. Так. Ганджуліка, напевно, бажано було би пробити. Тут ось так під бафом прокинемо. І десь треба шукати зелені. Давайте по центру прокинемо. Так, може Бальтика спробуємо забрати. Обережно прокинемо ось так. Треба трішки підлікуватись. Б'ємо. Цих буде важче пробити, вони лікуються ще додатково.
Добре, що хоч б'ють не дуже сильно. Так, так. Трішки працює баф. Давайте знизу. Угу. І ось так ще, можливо, вистачить йому. Вистачило, добре. Кріс ніяк не виходить. Давайте тоді зберемо зелені. Так, так. І, можливо, доб'ємо. Так, вистачило. Ну, небезпечно було так йти, звісно, з одним лікарем, ще й повільним. Джолі. І Брієна, і мультяшки, ще й ріжчик є. Ну, фіолів, напевно, залишимо. Можливо, ще когось фіолетового взяти. Ну, Мейв або пенька. Давайте пеньочка. Щоб непогано було б, я б, напевно, Йокохайнена взяти. Тільки замість кого? Ну, давайте так спробуємо. Угу. Фіолетових майже немає. Пошукати зелений кріс через синє. Ну, добре, давайте там потім. Ага. Склалося саме. Добре, давайте тоді ось так. Нам би Брієнку зарядити, а потім вже фіолетових. Добре, давайте тут прокинемо. Тихенько, ось так обережно. Головне, ріжчика не зарядити. Не зарядилась Брієна. Брієна не зарядилась, це дуже-дуже погано. Добре, давайте тоді прокидати ось так. Щось вони так потужно б'ють.
І зараз буде овер. Тихо, тихо. Брієнка, тримайся. Давайте тут прокинемо. Не помітив, що ріжчик зарядився. Мінус Фаєс. Ох, мінус всі. Добре, давайте, можливо, хоч Джолі спробуємо вибити. Так. Угу. Ось вам і Брієна. Так, так, пеньочок. Тут треба, напевно, два лікарі все ж таки брати. Тому що Фаєс, ну, таке собі. Його не встигаєш зарядити і все. Давайте візьмемо Квасіра сюди. Нам він тут знадобиться. І, напевно, все ж таки Рехетре, ще один лікар. Ну, давайте ту ж зарелку візьмемо, може швидше будуть заряджатись. Поїхали. Фон це неприємно. Тут два синіх, тому зелених можна. Ось вони фіолетові. Де ж таке поле було минулого разу? Добре, прийдеться прокидати. Давайте ось так ще прокинемо. Бачив, там четвірка була, але вирішив так зробити. Так, червоні. Добре, давайте приберемо, поки є можливість. Ось вона, четвірочка зелена. Щось начебто і камінчиків наших достатньо. Але я не можу нікого зарядити. Так, ну хоч буде баф Брієни. Тихо. Давайте обережно прокинемо сюди. Зарядимо хоча б квасірчика. Ну, ці вже заряджені. Можна було б якесь комбо прокинути. Давайте ось так. О, зелені непогано прилетіли. Ех, трішки не вистачило. Так, ну, міньйонів не буде, це вже добре.
Тихо. Так. Поки є баф, давайте прокинемо сюди зелені. Тепер поїхала Зарелка. Скільки у нас буде ще баф триматись? Два ходи. Давайте ось так прокинемо. Зелених більше не стало, але прийдеться прокидати кріс, поки є баф від Брієни. Від Фаєза поки є захист. Давайте ось так, ось так, зелененьке ще. Ну, пеньочок вже нам загрози не становить. Добре, тут впорались. Так, поїхали далі. Так, Бетті. Ну, тут Йокохайнен потрібен. Хоча ми можемо Квасіра передягнути, він теж заборону дає. Ось так, щоб не було тої м'якої шкіри, плюс тонка від е, либідь. Ну, давайте спробуємо ще раз так. Цей новенький вже тут. О, жовтих та й зелених багацько. Давайте жовтий кріс, там ще зелені зберуться. Ось так обережно тут прокинемо. Ну і можна, в принципі, кріс зірвати, дозарядити рехетра. Розумію, що краще було б після Брієнки, але вже як є. Так, бафнемось і тут зелений знизу пошукаємо. Переїхав. Давайте ще бафнемось і ось так будуть зелені й жовті. Так, тому вистачило, чудово. Так, ще квасірчик, так, так. І ось тут комбо невеличке. По центру прокидаємо. Єдине, що мені не подобається, дуже пасивна команда, немає ким бити. Тільки Зарел. Давайте ось так. Ну, тут прокидаємо. Заборона в них є. Угу. Так, так, б'ємо. Тут жовті. І ось так. Ну, тут вже повинен квасірчик допрацювати.
Так, так і ось так. Ну, добре, вже Зарл нехай закінчує. Хоча ця може ухилятись. Так, добре, тут теж впорались. Поїхали далі. Угу. Так. Ну, три зелених можна залишити. Замість квасіра може когось взяти. Можна того ж Йокохайнена взяти, хоча він. Чи може краще взяти синіх Ела, наприклад, і цього Каріла. Беліт буде важко пробити. Єдине, що під бафом. Хоча тут цей по синім б'є сильніше. Чистить, ну нам тут особої чистки такої і не потрібно. Сліпоту тільки, якщо від яду. Ну, давайте спробуємо. Нехай буде так. Подивимось. Все залежить від камінчиків. Так. Тут же поле не дуже. Синіх майже немає, трійка зелених і все. І комбо ніякого я не бачу. Ну, давайте тоді так прокидати. Ось. Спробуємо Валіна пробити, якщо не відродиться. Не відродився, добре. Ось питання. Напевно, краще трієчку зробити зелену. Там буде лікування. Давайте тут пошукаємо синього, немає. Ось так. Тихо, тихо, тихо. Давайте хоча б бафнемось і прокинемось так синій. Можливо, Ело дозарядиться, не дозарядився. Все. Від'їхав Каріл.
Тихо. Лікуємось. Але це нам щось не дуже допомагає. Немає зелених. Добре, давайте ось таке комбо. І зелені не приїхали. Ну, звісно, це було прогнозовано, що він буде в синіх бити. Так, лікуємось. Ну тут вже не вивеземо, напевно. Три ходи. Давайте бити. Тут даремно я синіх взяв. Треба було залишати жовтих, і було б все добре. Давайте ось так. Або фіолів брати. Так, ще бафнемось. Може, ми хоч цього доб'ємо, та нікуди там. Да, Фаєс в цьому плані не дуже надійний. Все, його вже добили. Ну, хоч того забрали. Більше очок заробимо. Ну, давайте. Ось таке комбо. Все, добили. Не впорались. Ось такий другий день. Дуже-дуже невдало вийшло. Ну, хоча б нуліків немає, і то добре. Оборона є. Маємо вже дві поразки. Ну, одна поразка в день, в принципі, плюс-мінус допустимо. Якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.